Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю всім доброго дня, мирного неба і доброго здоров'я. Давно ми не були на цьому городі, завадила продовженню нашої роботи посадкам на цьому городі погода, бо щодня йшли дощі. Ну, та якась робота була у нас на городі тому, що біля хати. А сьогодні чоловік вирішив посіяти ще кусок люцерни, бо він вже посіяв тут кусочок люцерни, і тут люцерна є, але в нас є кози, і він каже, що буде нам мало тої люцерни, яка є посіяна. А площі ще вільної вистачає, тож готує ділянку для того, щоб посіяти люцерну. В першу чергу проводить рихлення мотокультиватором, трохи позбирає ним сміття. І, можливо, не так швидко буде площа заростати бур'янами, тому що зрушать ці бур'яни у фазі ниточки, а вони вже попроростали. І, можливо, не потрібно буде потім цю люцерну посіяну бризкати гербіцидами, чого ми дуже не любимо робити. Використовувати на городі гербіциди, ми їх майже не використовуємо. І не любимо використовувати отрутохімікати. Намагаємося обійтися якимись народними засобами, якщо це допомагає. А сьогодні двадцять сьоме квітня маємо. День такий погожий, на відміну від попередніх днів, коли панувала хмурнота, і, як я вже сказала, майже щодня, чи таки щодня, йшов дощ, і було холодно, а сьогодні потепліло раптово. І ось така краса весняна навколо. Хоч зночі був заморозок. Ще продовжують цвітіння яблуні. Можливо, десь якесь яблучко зав'яжеться ще, бо попередні дні, як я вже сказала, йшли дощі і бджоли не опилювали дерев, сиділи в своїх вуликах. Зовсім нема бажання працювати в такі гарні дні, ще не, не спекотно, а тільки тепленько. І тут і ставок плюскотить хвилями під боком, і стільки дерев зелених, верби миють ноги свої в ставку, сонячні промені купаються в хвилях.
Але ж існує таке слово, як треба. І таке треба засіяти, поки волога земля. Ну, ми не думали сіяти тут більше люцерни, а це чоловік щось так задумав собі. Ну, задумав, поїхав, купив люцерну та й готує площу. Мені цієї справи не доручає. Десь вже обізвалася жаба. Кажуть, якщо починається кумкання жабів, то вже тоді настане постійне тепло. Вірити чи перевірити – справа наша, звичайно. Тепер і народні прикмети не справджуються. Порушили ми, люди, маю на увазі, своїми втручаннями у природні справи, у природні цикли, порушили ту відповідність, яка існувала між тими самими народними звичаями, народними прикметами і природними явищами. От тепер чути, як десь там жаби перегукуються. Можливо, теж в них почався якийсь шлюбний період. А в чоловіка заглох мотокультиватор, і щось там він заглядає до нього. Непроханою завойовує простори кульбаба, ось так красно розмножилася. А тут люцерочка, котра зійшла, котра посіяна раніше. Потрібно було тоді сіяти, але ж чоловік тоді щось не хотів сіяти, а сьогодні вже надумався. Ось таке якесь дуже темне насіння люцерни. Посів люцерни – процес трудозатратний. От перед посівом ще прикатковує площу катком. Ось така романтика трудових буднів сільських. Не нарікаю, вже як є, так є. Кожен зробив свій вибір. Але ж міські пенсіонери мають можливість піти навіть безкоштовно посидіти десь в парку, помилуватися якимись атракціонами, ще чимось безкоштовним. Бо на платне, звичайно ж, пенсії мало в кого вистачить. А в сільських робота, робота, робота. Безкінечна робота. Ну, ще можна було б, звичайно, поїхати на рибалку і до церкви піти.
Але в церкві стояти ноги болять і спина. А так буває, що за цілий день і словом нема з ким перемовитися. Та ще й у нас Київстар дуже погано бере, більше поза зоною, ніж в зоні. Так що, слава Богу, що ми ще удвох. Поки чоловік прикотковує ділянку, готуючись до посіву, нарву кульбаби на ліки, на сушу, бо я бачу, що вона вже з кульбаби перетвориться в бабу і скоро полетить далі завойовувати нові простори. А ми ще маємо сьогодні на цій ділянці, на цьому городі посадити гарбузи, то я чекаю своєї участі, от і займу себе заготівлею цих таких природних ліків. Так активізувалися бджоли, потепліло, сонечко більше пригріло. А в нашої дикорослої кульбаби, як ви знаєте, цілющі всі частини її, сам, самої всієї рослини, і коріння, з якого навіть висушують і готують кофе, дуже корисне для організму, і бадилля, і з листя роблять салати ранньовесняні, вимочуючи його у підсоленій воді. Воно також дуже багате різними вітамінами. Ну і, звичайно ж, ці жовті сонечка суцвіття. Як ви знаєте, з них хто старший, а можливо тепер і молодші, варили ми раніше кульбабовий мед. Тепер я його не варю, бо дуже багато цукру. Не тому, що цукру шкодую, а тому, що шкодую свій організм. Ну і настоянки я роблю горілчані із кульбаби, а також олією можна залити і простерилізувати на водяній бані. Воно довго зберігається і можна змащувати якісь виразки. І, можливо, і багато ще дечого. А найпростіше просто висушити і взимку додати по пару суцвіть в чаї. Чоловік засипав вже люцерну в свій саморобний сівник і почав процес сівби. Дасть Бог посіє з Божою поміччю. Підемо ще зверху посадимо гарбузи. І потрібно буде вже їхати кози доїти. Так що така сільська романтика, романтика сільського буття.
Коли була б більша пенсія, то позрікалися б ми ті городи, можливо, тримали б тільки той, що біля хати, і вистачило б мені догляду за моїми квітами, а чоловік би доглядав за городиною. Але ж так як пенсія маленька, великої не заробили, так що доводиться і на старості літ працювати на городі, бо держимо кози, свині, а їм потрібно щось давати їсти, кури. А цей сівник сіє відразу п'ять рядочків, як я сказала, чоловік його зробив, він саморобний. Запитували нас дехто із, в основному з хлопців, чи не продаємо. Не продаємо. Він у нас в єдиному екземплярі. І немає чоловік коли займатися виготовленням, виготовленням його аналогів, та й нема з чого робити. Нема залізяча. А тепер щось купити, то невигідно було б чоловікові робити, а хто хоче купити, то невигідно було б і купити. Ось таке сьогоднішнє моє відео про посів люцерки, про сільське життя буття. На цьому завершую. Кульбаби трохи нарвала, потрібно буде на гору винести, розстелити. Дуже вдячна тим, хто підписався на наш канал, хто пише коментарі, хто ставить вподобайки. Завдяки вам і існує наш канал. Я рада, якщо комусь цікаві мої відеоролики. Так що пишіть, коментуйте, якщо потрібно, критикуйте, звичайно, я не ас, бо я людина родом із минулого не тільки століття, а навіть тисячоліття. І освоєння комп'ютера, смартфона – це, звичайно, для мене нове, не все мені зрозуміле. Так що я не чарівник, а тільки вчусь. Хоч поки що я ще й копійки не отримала за цю працю на каналі. Але мені подобається викладати відеоролики, подобається спілкуватися із вами.
Так що ця робота приносить мені задоволення, а це вже добре. Отож, кажу дякую всім, хто дивився відеоролик. Коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки. Якщо, можливо, я чогось відеоролика не подивилася, не прокоментувала, вибачайте, тому що зараз гаряча весняна пора, і всі, хто живе в селі, хто має городи, мене зрозуміє. І, як завжди, кажу, до зустрічі.